У ніч на 21 серпня росіяни завдали ракетного удару по Закарпаттю. Постраждала Мукачівщина, зруйновано складські приміщення, виникла пожежа. Про це повідомив керівник Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький. Також зафіксовано падіння ударного безпілотника. Ворог бив крилатими ракетами по підприємству на Мукачівщині. Пожежа триває. Розпочато рятувальну операцію. На місці працюють екстрені служби та правоохоронці. 12 людей отримали травми, їм надають допомогу. Створено оперативний штаб з представниками обласної військової адміністрації та міської влади. Це свідчить про намагання ворога залякати людей, атакуючи тилові регіони. Мирослав Білецький закликає зберігати спокій і не поширювати фото чи відео з місця події. Важливо довіряти лише офіційним повідомленням для спільної безпеки. А попередньо відомо про падіння безпілотника «Шахед» у селі Липовець Хустського району. Пошкоджено господарську будівлю, вибито вікна в житловому будинку, пошкоджено лінію електропередач. Інформації про загиблих немає.